Доброго дня! Сьогодні дванадцяте липня і моє відео, яке я кидав два дня тому на рахунок гарбузів, набрало багато шквалу. Всі питають, чому у вас гарбузи такі чисті? Даю відповідь. Тракторна фреза працювала, культиватор і в рядах ми сапали. Тепер кажуть, чому така велика міжрядка? Даю відповідь. Гарний гарбуз хоче простору. Без простору не буде гарного солоду, не буде обігріву крони. Гарбуз теж хоче сонця, а не садити щільно там, як кажуть, сімдесят сантиметрів міжрядка. Ну це не будуть гарбузи, а будуть проблеми. Тепер будемо так казати. От в прямому ефірі ви бачите, яка міжрядка. чотири метра ширина і гарбуз від гарбуза кущ приблизно два метра. То для того, щоб кущ мав достатньо сонця. Тепер тим скептикам, що питають, який гербіцид вносиш, називається Сапкосам. Став, пересапав, у нас всього-навсього шість гектарів гарбуза. Міжрядка за те, що дуже вузенька, то дуже легенько. О. А тепер, от бачимо, як вже гарбуз починає один з одним збиватися, дружити, вітатися. І багато-багато завізів є. Хоча два дня тому не було навіть показано. Цвіте, бджоли літають. Ну, будемо так казати. Ха. Настрій появився. По гарбузи будуть шикарні того року. За те, що от зараз ходжу бусяком, земля горяча. Від парде, гарбузи цвітуть, суцвіття працює. От бачимо, вже завізі пішли перші. Буде все ок. Так що панорамний вигляд я вам показую. Це маленька площа, а так у нас шість гектарів. Є коло чого попрацювати. Дехто каже, що роботи коло того нема. Ну, нехай би спробував. Мав би всі кошти світу цілого. Не треба було в нас купляти. Так що <clears throat> знаю, що багато на Чернігівщині друзів займається гарбузом, Кіровоградщині. Ми маємо деколи таку змогу поспілкуватися на рахунок гарбуза. Комусь град вибив, комусь затопило, комусь згорів. Західна Україна цього року, будемо так казати, панівна. І град мала, і наводнення було, ну, когось минуло, когось не минуло. От бачимо, як вже міжрядка сходиться докупи. Гарбузики починають йти в гості один до одного.
У нас чорнозем на цій площі, а на інших площах суглинок, глина, піщаники. Вже як є, так є. Гербіцидів не вносимо, фунгіцидів не вносимо. Стараємося, щоб то було сто відсотків екологічно чисте. О, усім покажу. Перший гарбузик маленький.